Своє життя потрібно влаштовувати до того часу, поки воно не почне влаштовувати вас. Ми з вами цього прагнемо і поступово досягаємо успіху. Фішка економіки, вітаю вас! Про це ви думаєте щодня. Повірте, без цього ви не уявляєте свого життя. Інтригуюче? Добре. Наше дослідження, дивіться самі. Вони дарують радість і приносять горе. Вони як люди, великі і маленькі, злі і добрі, брудні і чисті, старі, молоді, пошарпані. Вони як гості, які лише зрідка затримуються надовго. Вони полюбляють працю, але чомусь саме з ними пов'язана більшість злочинів. Вони як сторожові пси, надають безперечну охорону, проте водночас створюють неабияку небезпеку. Вони не мають нічого спільного з духовністю, проте надають можливість розмовляти на духовні теми. Одні кажуть, що вони немов час, інші стверджують, що вони протікають, мов вода крізь пальці. Асоціацій багато, але чи варті насправді вони хоч чогось? Ви вже, напевно, здогадались. Мова піде про гроші.
Гроші – це особливий товар, що є загальною еквівалентною формою вартості інших товарів. Гроші виконують функції мірила вартості та засобу обігу. Крім того, вони є засобами нагромадження капіталу та платежу. З утворенням світового ринку деякі національні гроші виконують функції світових.
В одинадцятому столітті за цей шматок срібла можна було купити цілий будинок. Це перша українська гривня.
Назва гривня походить від прикраси із золота або срібла у вигляді обруча, який носили на шиї, тобто на загривку. Найчастіше це були м'яко заокруглені обручі з кінцями у вигляді голівок левів, прикрашених кольоровою емаллю.
Ми яскраво простежуємо появу цих грошей саме як символів держави. Саме символом його влади, символом держави стало запровадження власних грошей.
Ці гроші проіснували до татаро-монгольського нашестя. Певні зміни у житті гривні почали відбуватися вже у тринадцятому столітті. Відтоді поруч з назвою гривня почали вживати слово рубль. І вже через два століття саме ця назва була затверджена як самостійна грошова одиниця.
Власне, від, від цієї назви грошової одиниці, яка була доволі повноцінною і такою, скажімо, конвертованою сучасною мовою, І була запозичена назва на сучасні гривні.
Згадали про гривню під час проголошення Української Народної Республіки, але й то ненадовго. З утворенням Радянського Союзу в Україну прийшли, відповідно, й радянські гроші. У вісімдесяті-дев'яності роки гроші мінялись просто блискавично. Рублі, талони, карбованці.
Гривні, як відомо, друкувалися за кордоном, починаючи ще з дев'яносто другого року, і періодично звучали голоси, зокрема депутатів Верховної Ради, керівництва, що треба запровадити грошову одиницю національну, і тоді вона витримає цю інфляцію і не буде дальшого падіння. Але якщо би так було зроблено, то, звичайно, щоб гривня була теж поглинута цією інфляцією, і вже ми мали би зараз не найбільший номінальний п'ятсот, скажімо, а, а очевидно, як мінімум п'ять тисяч.
двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року було оголошено указ президента України Леоніда Кучми про грошову реформу в Україні. В результаті створено один з невід'ємних атрибутів державності – національні гроші.
Цей період, другої половини дев'яностих років, і е, довіра до національної валюти зросла, і е, були зафіксовані і е, зріст банківських вкладів також.
У наш час розвиток інноваційних технологій залишив свій відбиток і у цій сфері. Інтенсивне зростання кількості інтернет-користувачів зумовило перехід компаній на електронний розрахунок із споживачами.
Ми можемо відкрити в мережі гаманець, за допомогою якого в подальшому розраховуватись за ті чи інші послуги, здійснювати платежі, купляти в мережі, знову ж таки, товари і переказувати кошти іншим особам.
В електронних грошах фіксуються будь-які витрати. Тобто в електронних грошах також дуже мала ймовірність того, що десь буде якась помилка.
Використання електронних систем оплати дозволяє підвищити ефективність бізнесу і конкурентну спроможність підприємства, розширити мережу реалізації товарів і послуг, забезпечити клієнтам широкий вибір варіантів оплати. Крім того, дослідження показують, при здійсненні покупок в електронних магазинах і на сервісних порталах користувачі легше зважуються на незаплановані витрати, показують дослідження.
Ні, це абсолютно незручно. Так гроші е, можна перерахувати, скільки залишилось. А так мені видається, що навіть якщо би перевели все на карточки, контролю ніякого, їх можна спустити за один день.
Сьогодні кількість користувачів таких електронних систем постійно більшає, а правове регулювання не завжди встигає за стрімким розвитком відносин у цій сфері. Тому питання, пов'язані із законністю обігу електронних платіжних засобів, набувають все більшої актуальності.
Згадування про електронні гроші в Законі України про Національний банк України, про Закон України про платіжні системи та переказ коштів, Також існує в природі постанова Національного банку України, безпосередньо яка має назву «Про електронні гроші». Однак дана постанова не визначає жодної відповідальності, не визначає і не передбачає жодних ризиків і, скажімо так, порядку відшкодування тих чи інших дій з боку тих же шахраїв,
Ринок електронних грошей нелегально існує в Україні не менше семи років, вважають спеціалісти Нацбанку. Річний оборот електронних коштів дуже великий, тому може приносити величезний прибуток у бюджет країни.
веденню бізнесу без оподаткування, що не на руку, скажімо так, державі.
Офіційно вступило в силу положення Нацбанку про електронні гроші в Україні. Тепер їх контролюватимуть виключно банки, зазначено в документі. При цьому вони мають право емітувати електронні гроші тільки в гривні. Про те, що в цьому випадку робити тим, у кого електронні гроші у валюті, наразі невідомо. Електронні гроші для звичайних користувачів мають свої як переваги, так і недоліки.
Для нового покоління це дуже просто. Але, ну, наприклад, я не впевнений, що я зможу свою бабцю навчити користуватися кредитною карткою.
Зняття готівки з гаманця неможливе без сплати комісії. Окрім цього, існують ризики шахрайства та взлому даного гаманця в мережі інтернет. Також важливим аспектом є те, що гроші, фактично ваші гроші, які ви внесли на цей, скажімо так, банківський рахунок, гаманець, умовно кажучи, він зберігається на фізичному рахунку інших юридичних осіб або банків.
Металеві, паперові, пластикові або ж взагалі віртуальні. Який би вигляд вони не мали, все рівно залишаються просто грішми. Щоправда, для звичайних людей важливо зовсім інше.
Можливість здійснення своїх якихось цілей і бажань. Тому що інколи люди ставлять за ціль гроші, а необхідно ставити мету або ціль і за допомогою вже грошей йти до неї. Тобто це один з аспектів, який буде сприяти досягненню тієї чи іншої мети.
Грошей має бути рівно стільки, щоб про них не думати. І я думаю, що коли людина в силу своїх цінностей, моральних пріоритетів буде ставити на перше місце, власне, не гроші, а вдосконалення, якому ці гроші будуть допомагати, це буде, ну скажімо, ідеал взаємовідносин людини і грошей.
Вони як час, який не спиняється і вже ніколи не повернеться. Вони варті всього і водночас не варті нічого, бо, пройшовши певний етап, заслуговують звинувачень. Вони не можуть не бути і можуть не тільки бути, бо лише тоді чогось варті, коли насправді нічого не варті, коли їх заробляють, щоб жити, а не живуть, щоб їх заробляти.
Маєш гроші – плати податки. Однак тоді, як більшість податків цілком раціональні і широко відомі, деякі з них здаються щонайменше дивними, існують податки настільки безглузді, що хочеться плакати. Від сміху. Рубрика топ п'ять. Не перемикайте. Податок на капелюхи. Податок був введений під час першого правління Вільяма Пітта-молодшого в якості способу поповнити казну. У ті часи на головні убори англійських чоловіків наносили спеціальні знаки, що свідчать про сплату податку. Тих, хто підробляв такі знаки, страчали. Податок на боягузтво. Цей податок були змушені платити англійці, які відмовились воювати за короля. Мито з'явилось за часів правління Генріха Першого і було порівняно невисоким, поки король Іоанн не підвищив її на триста відсотків. Податок існував близько трьохсот років. Податок спортсменів. У С Ш А податок спортсмена Jock Tax – це прибутковий податок, який повинні платити спортсмени, що виступають у різних штатах. Тому робочі графіки і розмір зарплат всіх гравців професійних ліг прозорі і відомі широкому колу людей. Податок на цукерки. У вересні дві тисячі дев'ятого року влада американського штату Іллінойс вирішила обкласти цукерки більшим податком, ніж усі інші продукти. При цьому все, що містить борошно або вимагає охолодження, цукеркою не вважається. Через це формулювання виникає велика плутанина з багатьма продуктами. Податок на карти. Цей податок був введений у Великобританії за часів правління короля Джеймса Першого, коли було дуже популярно грати в карти за вечерею. Закон вимагав нанесення позначки на гральні карти, що підтверджувало сплату податку. Ті, хто грав картами без позначки, вважалися злочинцями. Податок був скасований лише четвертого серпня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Вам подобається робити для людей свято? Ми вас здивуємо!
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла. Горіла сосна.
Веселе свято, танцюють гості, купа подарунків, багатий весільний стіл. Сьогодні ще два закохані серця поєднались в одне ціле. Стоп, стоп! Насправді весільна лихоманка розпочинається ще задовго до того, як закохані стають на рушничок щастя.
У нас весілля було, ну, досить велике. Ну, зал, музика, відео, фотозйомка, такі речі.
триста п'ятдесят гривень і ви офіційно подружжя. Така в середньому вартість реєстрації шлюбу. Цим можна і обмежитись. Проте в нашій державі все далеко не так просто, як здається на перший погляд. Дитяча мрія, один раз в житті, найважливіша подія – слова, які зазвичай супроводжують весільну процесію. Тому наречені, а здебільшого й самі батьки, економити на святі зовсім не збираються.
Звучить хоровий спів, іде слово, для них все одно це свято.
Існує загальне правило – без ретельного планування витрат не обійтися в жодному разі. Найперше, що привертає увагу на весіллі – наречена. Найважливіший елемент створення образу – сукня.
На ціну впливає такий фактор, як рік її випуску, тобто чи це модель теперішнього року, чи минулорічна.
Весільні аксесуари, рукавички, прикраси, діадему, вуаль або вельон швидше за все можна придбати в тому ж салоні, що й сукню.
Аксесуарів не було, тому що сукня була досить скромна і, відповідно, ну, я не бачила себе там в якихось браслетах, діадемах, кольє. І це такі були малесенькі якісь сережки з жемчужинки, так? Ну, тобто те, те, що відповідало тому образу.
Із вбранням для нареченого, якщо, звичайно, не дуже примхливий парубок, усе значно простіше. Прийшов, побачив, купив. Костюм, сорочку та краватку бажано придбати в одному магазині. Украй важливий весільний атрибут – обручки. Їхня вартість залежить від цін на золото й інші дорогоцінні метали, складності дизайну і роботи ювеліра. Однією з найвитратніших статей весільного бюджету є організація бенкету. Сума залежить від престижу закладу, а також від асортименту страв. Варто подбати і про святкове оформлення банкетного залу.
Це може бути стилістика кольору, тобто все весілля в зеленому кольорі. Наприклад, стилістика може бути певним наповненням. Наприклад, на протязі всього весілля є якісь елементи декору загальні. Наприклад, зелені яблучка, наприклад, метелики.
Жодне весілля не обходиться без такого атрибуту, як святковий кортеж.
Автомобілі дуже різні, користуються попитом від сімдесят гривень за годину і вже до дорогих лимузинів, то так само ціна договірна, залежно від кількості годин.
Щоб весілля вдалося на славу, знадобиться і професійний тамада.
Якщо е, допомагають е, наречені, батьки, старости, е, тамаді, тоді ті всі ланки приводять до того, що весілля є дійсно найщасливішим днем молодої пари.
Музичний супровід весілля може бути різним – від звичайного діджея до мегапопулярної зірки. Все на власний розсуд, а скоріше на розмір гаманця наречених.
Тут важко так от розділити. Бувають такі забави, що хочуть і одне, і друге, і третє. Але загалом така цікава тенденція протягом кількох останніх років спостерігається, що люди вже більше якось схильні до справді живої музики.
Для того, щоб позбутися весільних турбот, можна звернутися до весільної агенції. Там не тільки допоможуть підібрати сукню за зниженими цінами, а й вирішать організаційні весільні питання. Таким чином можна зекономити свій час та нервові клітини.
Хочуть побачити е, або почути, скажімо, якусь певну сюжетне наповнення. Чим буде моє весілля відрізнятися від інших.
Як говорять фахівці, у моді сьогодні стилізовані і концептуальні весілля. Існує безліч способів назавжди запам'ятати це свято. Можна повінчатися на березі моря десь на Гаваях, на дні морському.
Весілля вимагає більш, скажімо, детального і більш, скажімо, бюджетного навантаження. Чому? Тому що якісь певні дрес-коди, якісь певні зобов'язання навіть для гостей.
На чому економити й справді не варто, то це на моментах, що залишаться з подружжям на усе життя. Фото та відеозйомка.
Сама суть і такі вподобання фотографій дуже помінялися. Якщо кілька років тому хотілося щось романтичне, навіть таке постановочне, то зараз хочуть динаміки, якогось екшену, в основному подорожують. Дуже популярна фотографія в стилі так званому треш. Тобто це на якихось закинутих фабриках.
Сказати точно, скільки коштує весілля, дуже складно, але спробуємо підрахувати. Весільна сукня. Костюм для нареченого. Весільна зачіска, макіяж, манікюр. Букет нареченої. Обручки. Весільний кортеж. Тамада. Музичне оформлення. Банкет. Фотозйомка свята. Відеозйомка. А загалом
Нехай буде таємницею.
завжди існує чималий попит на прикрашання приміщень і фасадів будівель різними композиціями, виконаними з повітряних кульок. Клієнтами можуть стати і школи, і організатори весіль, і компанії, що проводять корпоративи, виставки, промоакції. Щоб розпочати бізнес на декоруванні приміщень повітряними кулями, необхідно мати всього лише один пристрій – електричний компресор для надування повітряних куль. Коштує він приблизно сто п'ятдесят — двісті доларів. Також у запасі необхідно мати велику кількість різноманітних повітряних кульок. Щоб набрати базу клієнтів, потрібно скласти список тих, хто може бути потенційно зацікавлений у святковому оформленні приміщень. Говорити намагайтесь саме з тією людиною, яка відповідальна за проведення урочистостей. Обов'язково залиште свої координати. Вкладені кошти в бізнес ви зможете повернути досить швидко. Головне – не втрачати клієнтів і розвивати фірму. Отож вперед! Бажаю успіху!
Народні ремесла завжди у моді, а люди, які мають хист, творять дива і діляться з вами секретом у наступному сюжеті.
У цій шафі подружжя Кремінських тримає найдорожчі речі – костюми, жіночі й чоловічі сорочки, виткані власними руками. Свої самобутні вироби львівські майстри не раз демонстрували на різноманітних виставках. В колекції зібрано все найкраще, що створили Дар'я Адамівна і Ярослав Омельянович за останнє десятиріччя.
Візьмеш нитку, з неї можна чуда робити. І там дивишся, якщо береш зелену, то вже йде більше і гірчичний колір, темніші, якісь такі паскальні кольори. А до червоного вже, якщо береш, у мене нема такого, що був улюблений якийсь колір. Якщо не візьмеш, і сині гарні, і червоні гарні, і зелені гарні.
Щоб в тебе не було такого штампу, щоб не, не запоминати, що ти робиш. От зробив одну роботу, відложив. Потім сідаєш робити, і ти не пригадуєш, що ти робив, тоді в тебе може орнамент піти. А коли в тебе є в голові штамп, нічого іншого дуже важко щось зробити.
Ткацтво – одне з найдавніших ремесел. В Україні було популярне ще за часів трипільської культури. Ткацький верстат колись був у кожній хаті, нині зазвичай експонат музеїв. В родині Кремінських першою професійно займатися ткацтвом почала мама пана Ярослава, Любов Йосипівна Кремінська, до речі, член Національної спілки народних майстрів України. Любов Йосипівна зуміла вв'язати в творчий процес всіх своїх рідних і близьких.
Мати Ярослава завжди говорила, там ще одна невістка була, вона каже, ви все одно навчитеся, я вас навчу, бо то було дуже тяжко. Я дивилася, як вони це орнамент в них вибігає на полотні, то було дивно, що кидали човниками і щось собі там виходило.
На виготовлення костюму майстрам необхідний місяць часу, сорочку можна виткати і за тиждень. Ось цей рушник виткали на замовлення однієї з церков, його довжина вісім з половиною метрів. Коли тчуть обрядові речі, подушки, хустки, весільні рушники, обов'язково дотримуються і враховують усі існуючі повір'я.
Ми з доброю енергією робимо, тому що, наприклад, весільний рушник треба так робити, щоб нитка не порвалась, стараємося помаленьку. У нас такі були одні замовники з Рівно, вони ми навіть і подушку ткали, і хустину, тому що вона хотіла, не вельон мала, а хустину ткали, і вона сиділа на подушці, і там знімали подушку. Так що ми цілі і на букети ткали, і рушники ткали для молодої, рушники, руки зв'язувати молодим парам.
Ткачі не використовують жодних штучних матеріалів, лише природна сировина і умілі руки. Є у подружжя Кремінських і свої секрети. Їх вироби виглядають як вишиті, мають дрібну основу і візерунки, що ніколи не повторюються. Узори створює пан Ярослав.
Появляється якась ідея, зробив, відложив собі, зробив, відложив собі. А потім вже дивишся, співставляєш. Або буває, або буває таке, навіть не знаєш, який орнамент, взяв нитки. От купили, наприклад, такі нитки, такі нитки. Намотав, там у нас є намотувач, починаєш з ними працювати і виходить якийсь орнамент. Приходять люди, враховуємо теж їх бажання.
Терпіння треба мати, треба і любити цю роботу, бо без цього, без тої любові, без того терпіння не знаю, як буде, буде тяжко працювати.
Коли багато роботи, за верстати сідає вся родина. Онук Кремінських Ярославчик теж робить уже перші спроби. Зрештою, він нащадок ткачів у четвертому поколінні.
Він ще, правда, не достає до педалів, але так нажимає, що може і обірвати, і порвав основу, але він вже хоче, він вже знає, що він їде ткати.
Плануємо відкрити магазинчик власний, щоб продавати наші вироби. Можна сказати, що костюми українські, які виготовляє Китай. А люди, які розуміються на українському, тим більше це ручна робота, натуральний виріб, я думаю, що воно перспективне.
Ткані речі найчастіше сьогодні замовляють ті, хто розуміє цінність рукотворних виробів. Таких людей є вже чимало, як в Україні, так і за її межами. Самі Кремінські витканий власноруч одяг носять з задоволенням.
Вдягаю на державні свята, на якісь е, такі презентації, тому що це зараз, можна сказати, модно.
У мене є багато речей, можна одіти так, що на Великдень можна одіти якесь червоне, на зелені свята ми одіваємо зелене, стараємось всі, і чоловік, і діти в зелених тонах. На Великдень стараємося і внука одіваємо, одіваємо народне. Народне, йдемо до церкви, в народному Пасхи святимо. Мені радісно і чоловікові, як ми бачимо, що в наших костюмах, в наших роботах йдуть люди, також святять Пасхи.
Про цю жінку досі пишуть книги, вигадуючи і розвіюючи нові міфи з її біографії. Дизайнери досі надихаються її творіннями. Бренд процвітає, а прекрасна половина людства досі носить фасони, придумані величною жінкою. А рубрика «Людина успіху». Сьогодні у нашій рубриці Коко Шанель. Вона зробила справжню революцію в світі моди, хоча починала з простих капелюшків. І крім безперечного таланту, Шанель мала низку чудових якостей, які допомогли їй подолати бідність і стати знаменитою.
Шанель навчила жінок носити брюки, сумки на довгому ремінці, коштовності з біжутерією, спідниці міді, двоколірні туфлі, тільняшки, твідовий костюм і, звичайно ж, маленьке чорне плаття. Вплив Коко Шанель на високу моду був такий сильний, що її, єдину з історії моди, журнал «Тайм» вніс до списку ста найвпливовіших людей двадцятого століття. Робіть сьогодні те, що інші робити не хочуть, і тоді завтра ви будете жити так, як інші жити не можуть. Вмикайте нас за тиждень і пам'ятайте, буде фішка, успіх гарантовано.